Скоро встала, вже се стріпала, вже в душі була, вже помилася. Скажу вам, кавалерка, тако, що би вночі не було, як би ви не спали, яка би за вікном погода не була, які би у вас плани не були, але кожна людина рано має встати, файно се стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ви знаєте, кавалерка, я вам колись розказувала, що в мене дуже суха шкіра. І ви мене прям повідомленнями засипали, яким я користуюся кремом для тіла, щоб зволожував шкіру. Я користуюся дуже багатьма кремами для тіла, але є одне но, що якщо ви постійно користуєтеся одним і тим самим, він тоді вже не так діє, як новий якийсь. Тому крем для тіла зволожуючий я завжди собі міняю, завжди. Бо в мене дуже суха шкіра. Не знаю, як у вас, кавалерка. Хоча ви пишете коментарі, що у вас також суха шкіра. У мене приходить осінь, весна, в мене ноги аж білі. І бачите, завжди дівчатка ставлять ось такі подарунки. Це є крем для тіла. До речі, дуже зручно брати з собою в подорож. Де би ви не їхали, не треба велику брати. Тепер, кавалерочка, я собі взяла ось такий зволожуючий крем для тіла для всіх типів шкіри. Це є ізраїльська косметика. Я знаю точно, що він мені підійде, тому що ізраїльська косметика, вона є найкраща. А як пахне трояндою, це просто. Дивіться, кавалерка. Насамперед крем має бути густий, а він і є густий. Бачите? Так що зараз іду натиратися. Боже, а як трояндою пахне, я не можу передати. До речі, у Віталіка теж суха шкіра. Правда, Віталік?
Ну.
Віталіка суха шкіра, у Максима суха шкіра. Максим завжди прийде, його якимись кремами понатирає.
А ну дай. Бачиш?
Бачиш? Така якась, знаєте?
Угу. То троянда така.
Та, така якась ніжна текстура, дуже гарно впитує, швидко. Він, до речі, є відносно недорогий. Тому що я багато вже мала, а тут ізраїльська косметика та ще й за доступну ціну. Так що, кавалерочка, нема коли бандрони плести, бо виїжджаємо в обід, а до обіду треба все зробити. І на цвинтар поїхати, І в Борислав поїхати, бо хлопцям треба щось їсти купити. А я вже навіть собі намалювала, що я їм буду купляти і лишати. Ну, словом, роботи, як завжди, хватає. Ну, а знаєте, мушу їм щось привезти їсти, підлизатися, бо блек буде в них сутку. Ми надіємося, що завтра вернемося, але не знати, яка буде, кавалерка, дорога. Тому наперед нічого не плануємо. Як буде, так буде. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Хочете, не хочете, вставайте. Тосі не прийде і ніц за вас не зробить. У нас, кавалерка, все як завжди. Маємо з хати виходити. Казала до Віталіка: «Йди мийся, йди мийся, зараз, зараз». Пішов митися, світла нема в хаті. Що він, коли він буде митися, я не знаю, але добре, що маємо виїхати, друга година. Ну, швидше ми точно не вийдемо. Куди ти? Там дивись.
Вставай до знимки.
Давай до знимки. Давай таку чергу.
Біляк, давай. Так, дивися, яка буде зараз знимка, ні? А де ти то, що ти мала в руках?
Казка.
Ага. На що вона тобі?
Ми їдемо прямо.
Ти мене не трогай тою указкою, давай руль до рук і погнали.
Руль до руки.
Руль до рук. Руль до рук і погнали. Педальки в ноги і погнали. Руль до рук, педальки в ноги і погнали. Бо я тобі кажу.
Щось та й буде.
Туди, нам наліво, туди.
Та чекай, бо тут такий, видиш, тих Деревів понаставляли, тих кущиків тут треба.
Нам наліво. Їдемо прямо.
Задовбали.
Тут нам треба їхати прямо.
Я так і їду.
І тут ще трохи прямо треба їхати.
І ще прямо.
Треба скрутити музику.
Як скажеш, так і.
Тут треба притормозити. Отут лежачий поліцейський.
Чесне Слово, я не люблю.
Тут треба Притормозити.
Кавалерка, я не знаю, як ви, Віталік мене вчив водити.
Треба їхати прямо.
Я не люблю з ним їздити. Він постійно шукає якісь недоліки в моїй їзді.
Тут треба включити поворотник. Правильно, тут треба теж притормозити. Так. Треба дивитися на дорогу. От сюди дивись.
Я як там буду дивитися, я тут не буду бачити.
Ти отакого дивись. Отакого.
<laughs> Бач, яка класна штука. А ти кажеш. То Я подивилася, ззаді нікого.
В зеркальця глянь собі. Тут треба подивитися вліво і вправо.
Я знаю.
Вліво і вправо. Вправо сюди дивись.
То я
Оцю от машину треба пропустити, правильно.
А оцю ні?
Цю машину треба Давай, давай, газу, правильно. Притормозити. Правильно.
Чому притормозити?
Правильно.
Правильно.
Тут теж треба приторможувати.
Я?
Приторможувати. Я, о, все, тепер буде моє.
А ти казав, на що я то купила?
Моє навчання проводитися набагато.
А ти кажеш, на що я то купила?
То ти мені просто не хотіла казати.
Ну, то я знала.
Тут треба притормозити.
Я бачу, бо в мене перешкода. Треба включити.
Тут треба поворот. Правильно.
Так і роблю. Я що зараз?
Дивись сюди, де ти дивишся.
Я дивлюся.
Вперед.
Я сметану я не збирала. То Наталю я ще збирала.
Що вже я зробила?
Ну, то ти там комусь збирала, бо просила щось там.
Так.
Дороженька жінка. Чи ти вже забула там?
А, то
Ну, то ж Галя просила.
Та ти нічого не збирай, треба викинути.
Ну, забула просто. Ну, нічого, віддамо.
То щас кажу, то треба для пам'яті.
Чого ти до мене сьогодні, чого ти до мене сьогодні чіпляєшся?
Бо він указку тримає в руках, розумієш?
Бо треба щось для пам'яті.
Чого ти до мене чіпляєшся? Я не буде лихо, коли ти. Це що?
Треба щось для пам'яті купити.
Що треба?
Для пам'яті щось купити.
Для пам'яті, так? Добре.
Книжку другу почитати.
<laughs>
Що вона
Тобі теж не завадить, так?
Та згідно, згідно. Я вже теж почитав.
Так що якусь спільну книжку.
Спільну, так?
Так, я навіть знаю, яку, але я вам окремо скажу.
Тільки не кажи, що Камасутру.
<laughs> Угадав.
Та її не читається.
Там і читається, і
Треба інструктаж там проводити. Але досить цікаво.
Книжка практика.
Люди читали, хвалили.
Та її не читають, її практикується.
там і пишеться.
А.
Треба собі ставити ті намітки там.
<laughs> Закладки, як краще.
Закладки?
Та, що найкраще сподобалося.
Йой, бідна кавалерка собі скаже, що ми вже там відволікає.
То життя, що зробиш? Що є, то є.
Що вже ви собі ставите?
Давайте, що ви там? Ще довго?
Ну, так стояти тако десь помогла. Мені все здає, мені все здає, що туди.
Ой, починаєш. Ну, напевно, сьогодні двоє Віталій хапне.
А що, та то я хапаю цілий день собі.
Ну, то ти потім відірвешся просто.
Відірвуся конкретно, я просто не говорю коли.
То буде нежданчик.
Це місць, чи як то буде по такій мові, взагалі по нашій, місць, ну, як помста буде жорстко, але буде. Я.
Ну, то все, я йду тобі допоможу.
Та вже нема що допомагати, ти вже
Я знайду роботу. Я буду позамітаю.
не треба замітати, тут нікого не буде пару днів. Просто нема часу їду. Чекай, чекай, так що.
Обернись.
Коза.
Коза.